1 листопада – День всіх святих в Україні традиційно вважається поминальним. Цього дня прийнято запалювати свічки на могилах померлих. Відповідно, городяни заздалегідь прибирають місця вічного спочинку рідних. Додається у ці дні роботи і комунальникам. Як повідомили у комунальному підприємстві «Ритуальна служба», близько десятка працівників наводять лад на місцевих кладовищах Микулинецькому, в Підгородньому, а також у мікрорайонах Кутківці та Пронятин.
Набагато більше появляється сміття, набагато більше різних побутових відходів, які люди приносять, там свічки, квіти. Відповідно, тому і інтенсивніше ми повинні це все ліквідувати перед великодніми святами. Значить, проводиться інтенсивніше прибирання і, відповідно, перед 1 листопада.
Збирають і опале листя з місць загального користування, доріжок та проїздів. Власними силами комунальники намагаються трохи прибрати і зовсім занедбані, покинуті могили. За один день, за словами Юрія Тіцького, з одного міського кладовища в середньому вивозять 6-8 машин сміття, у інші ж дні не більше трьох. Напередодні поминального дня гаряче не тільки на цвинтарях. На тернопільських ринках чимало різноманітної атрибутики. Чи не найбільш ходовим товаром є свічки. Вартість, кажуть продавці, залежить від вкладки, наскільки часу горіння вона розрахована, а також від оформлення. Ціна, запевняють, у порівнянні з минулими роками майже не змінилась.
Свічки коштують від гривні 50, самі прості, самі дешеві, такі пластмасові. І були навіть по 100 гривень. Ну, зараз вже нема, бо зараз вже передостанній день продажі.
В основному беруть недорогі. Як хто дорогі купляє, це вже на дуже близьких людей. Хто купив минулий рік, а свічка добре збереглася, то просто купляють вкладки і свічки більше вже не беруть.
Традиційним поминальним атрибутом є також вінки та букети зі штучних квітів.
В середньому в нас ціна йде від 20 гривень на віночок. Віночок є 20, є 30, є 40, 50, є різні ціни. Найдорожчі в нас 280 гривень.
До слова, замість штучних квітів нерідко купують живі. Однак, за словами продавців, цього року попит на них менший, ніж торік. Коштують вони в середньому від 10 до 35 гривень.
Залежить від квітки, від сорту квітки залежить, від величини залежить. Ось така квіточка коштує 15 гривень. То я рахую, що це недорого.
Придбати необхідну атрибутику можна і поблизу кладовища. Сьогодні ціни у місцевих торговців майже не відрізнялися. Однак не виключено, що у поминальний день вони можуть змінитися. Додамо, що 1 листопада до кладовищ у Підгородньому та на вулиці Микулинецькій їздитиме більше автобусів.